В Україні діє нова процедура реєстрації транспортних засобів. Вона значно спрощена, інформують фахівці. Для прикладу, проходити повний огляд авто водій може за бажанням. Але у МРЕВ рекомендують все ж таки перевірити транспорт. Чому? Ми запитали у коломийських спеціалістів.
Вже місяць на Україні діють нові правила реєстрації транспортних засобів, які передбачають значне спрощення процедури реєстрації. Звернув би увагу наших шановних водіїв, що для того, щоб убезпечити себе від протиправних посягань, необхідно звертатися в експертну службу НДКЦ УМВС України з метою повного огляду транспортного засобу, так як нові правила передбачаються на добровільній основі. Спрощена процедура реєстрації передбачає собою єдине вікно, в якому простий огляд транспортного засобу проводять інспектора МРЕО або фахівці МРЕО і експерти. Проте необхідно для повної впевненості проходити повний експертний огляд. Рекомендував би це робити всім власникам, особливо дорогих транспортних засобів. В обов'язковому порядку наші фахівці постійно виявляють перебиття транспортних засобів, фальсифікацію документів. І необхідно сказати, що у зв'язку з складною економічною ситуацією кількість таких випадків значно збільшилася. Тому, якщо громадянин хоче бути певний, що він бере те, що він купує, дійсності відповідає всім критеріям згідно чинного законодавства, необхідно пройти всебічну перевірку. Сучасні правила реєстрації передбачають повну відповідальність водія за недотримання вимог чинного законодавства, але якщо це виявляється в момент переоформлення машини, то водій не несе ніякої відповідальності за транспортний засіб, а несе набувач, а несе відповідальність продавець. І тому дуже важливо цю процедуру пройти ретельно. Особливо недобросовісні продавці пропонують людям машини, які приходять за кордону, з теренів таких країн, як Польща, як Італія, тому що машини там коштують досить дешево і являються об'єктом шахрайських дій на території України.